Так, друзі, всім привіт. Продовжую проходити сталкер і там у нас по второму сталкеру. Ключ я знайшов, але він знаходився, цей ключ, аж на трубі, а вхід взагалі був хрен зна де, він там лежав у тіпа. Я ключ знайшов, це ключ від підземки. Реально. Тобто тут, щоб пройти цю пасхалку, називається «Дорогой друг, выверни себе мозги». Я сейчас покажу, конечно, конкретно вам. Вот. Що я записую це відео. Щоб ви побачили, куди я думав тут. Ні, отут нема. Думаю, що... Я вже думав, треба ночі чекати, щоб туди залізти, чи що. Не повірите. Короче, лезем сюда. Лезем сюда. Мы так лезем, лезем, лезем. Реально лезем. А дальше куда? Як ви думаєте? Я тоже в ахуї. І тут сейчас чекаємо, поки ХП поповниться, і далі на цю кришу. Ну це вообще, <laughs> блять, якийсь Assassin's Creed з паркуром, я не знаю. Я просто в Сталкері такого не пам'ятаю. Далі йдемо на оцю трубу. Ну, де він? Він на трубі. Оно, бачите? Вот. І да. Нам з вами надо що? Правильно. Мы сейчас пополнится хпшка. Просто вообще, ну. Або можна енергетосиком. Та хорош бухать, що ти робиш? Сейчас. Короче, надо добраться вон на ту трубу. Вон на ту. Именно на середню. І у нього забрати цей, короче, ключ. І я це зробив отак от.
Ну тут уже дальше, типа, нічого складного, да, вроде підходиш. Опачки. Да. Забрал. А момент такой. Блять. А що дальше? Тобто треба ж якось спускатися далі. Ну, вообще ж. То есть, якось надо, короче, спуститися тепер. Тому, ну, то есть цей ключ просто так ти, братан, не забереш. Якщо впадеш, отак от впав, ти просто, типа, ну, ти просто розбиваєшся. Ви самі тільки що бачили. От. Ну, пасхалка, ця пасхалка, типа, ключ від підземки, я не знаю, пасхалка, завдання. Походу, зря я тих типов вальнув. От. Як на мене, то це дуже... Блять. Короче, дуже складно. Тобто, я думав, вообще, по логіці він мав бути десь отам на тому заводі в самому приміщенні, бо там було куча типів, яких ми перевалили. От. Що ви думаєте? Я ж зберігся тут. Да, я зберігся тут. І тепер треба якимось, я це називаю магічним чином, отак от спускатися. Тільки щоб не розбитися. Далі ми, звісно, вже, думаю, ви догадуєтесь, де ця дверя. А ця дверя отут-от, по ідеї. І тепер ми можемо відкрити цю двері, яку ми не могли з вами її відкрити. Це двері у... Що правильно? У підземку. Тобто ми шукали ключ від цієї двері. Ну що ж, тут я і збережусь, тому що ще раз спускатися. Поняли, да? Я просто не хочу і нікому не рекомендую туди. Дальше що? Ми тут все облазили. Бачим лестница, да? Опа. Тут ми можемо так спуститися. Дальше мені самому цікаво, куди? В саму підземку вже це вхід. В саму прям.
Я так понимаю, ми в якійсь сраці. Де купа радіації, но... Ще якийсь, типа... А, це зомбі, я думав, це сталкер. Тут треба в підземці бути дуже... Коротше, братва, бути обережними, тому що ви самі бачите, що може бути. Думаю, вам добре було видно, тому ви, як то кажуть, вам зрозуміло. А наразі у мене все. Чекайте наступного прямого ефіру і на все добре.